Так, друзі, привіт! Хочу вам розповісти свій аналіз по G E R сорок індексів і всі хороші і цікаві точки ціни я позначив і розписав. Почнемо з гори. Це рівень, який був створений ем, тобто який був створений і підтверджений уровнем. Тут ми бачимо реакцію після рівня. І тут ми можемо зрозуміти, що обновлюються хаї, зменшуються, і після цього, що ми бачимо, це е, чіткий рівень опори без зняття стопів, що вказує на силу тренду. І ми бачимо різке падіння, після якого ми бачимо, що немає сильного відкату, стискання ціни, чіткий рівень опори, без зняття стопів шортістів, подальше падіння. Тут ми бачимо, що інструмент зробив хибний пробій, повернувся за рівень, що вказує на силу зеркального рівня. Також цей бар чітко дав нам зрозуміти, що тут є в наявності зеркальний рівень.
Також ми бачимо повернення за рівень, бачимо зняття стопів, зняття стопи шортістів, викупний бар, який свідчить про це, що тренд не змінився. Тут ми бачимо, що інструмент повернувся, зробив кілька разів реакцію по цьому рівні, також зробив хибний пробій, зменшив рівень максимума і подав хороший рівень підтримки. Тут ми бачимо маніпуляцію тренду. Щодо зміни тренду, це вказує на те, що маємо сильний рівень підтримки, реакція з нього, обновлений хай та закріплення вище поточного максимума, що вказує на продовження тренду, як і глобального, так і локального. Але ми бачимо маніпуляцію від крупного ігрока, який зробив маніпуляцію, зняв тут стопи шортістів і пішов униз. Пішов униз, тут без ніякого відкату пробив цей рівень і закріпився нижче цього рівня. Також під, під, підтвердив наявність рівня по ціні чотириста шістдесят шість. Та ми бачимо чіткий рівень опори, що вказує на поточний тренд і його силу. Тобто, якщо після сильного падіння є чіткий рівень опори та чи підтримки, це вказує на те, що тренд сильний і не обов'язково ходити за ліквідністю, тобто за, перепрошую, за стопами за стопами шортістів. Тому висновок: якщо останній максимум не буде обновлений і не буде закріплення над ним, то очікуємо можливість роботи по тренду. Тут я показав саме відпрацювання, яке я очікую. І якщо інструмент закріпиться вище цієї зони, то, скоріше за все, інструмент піде догори. Але я більше схиляюся до першого варіанту. Тому тут навіть на якомусь відкаті чи ретесті від цього рівня пробувати шукати точки входу та вставляти стоп і профіт і очікувати результату. Це все. Дякую за увагу.